Приветствую вас, вы дивитесь канал PeopleLife, благодарю вас за то, что вы с нами. Подпишитесь на наш канал, у нас каждый день новые свежие выпуски на самые интересные темы. Хочется, конечно, чтобы каждый день были интересные темы, хочется говорить о жизни, хочется говорить о чем-то интересном, таком развивающем, но факт есть фактом, в Украине продолжается война, и Россия, как страна-террорист, 8 июля нанесла огромный, большой, массированный, жестокий удар по всей Украине. Днепр, Кривой Рог, Киев, другие города, маленькие, маленькие поселки, обломки ракет. В общем, это ужас. Есть много вопросов на эту тему. Зараз ми поспілкуємося стосовно цього з тарологом Ланою Олександровою. Лана, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день, добрий день, Олексій, всім привіт, рада бачити.
Як ваші справи? Скажіть, чи були у вас якісь передбачення стосовно 8 липня? Чи відчувалася в повітрі у вас якась от напруга? Тому що я в 8 числа в городі бачив дуже багато сумних облич.
Я тобі хочу сказати, в мене така якась моя карма працює, от як должно произойти щось, в мене за кілька днів до цього, да, в мене колотнеча, а саме в день трагедії завжди особиста трагедія, не особиста, я спокійна. І от якраз оцей спокій, він більш всього напрягає. Можливо, тому що це, ну, невідворотньо. Отже, і на своїх картах я бачила оці всі прильоти і ці всі трагедії я бачила 6, 7, 5 числа. Я ще дивилась і казала, якісь діти по Києву, причому тут щось таке дитяче має відношення, матері, багато горя, кажу, я не розумію, що це.
Угу.
От. Так же само і по Кривому Рогу. 2 дня підряд, 6-7 випадає карта башня, карта розрушення. Я кажу, цю странно, кажу, що то випало, нічого не було, кажу. Ну, було збиття, було збиття. Думаю, може, це ми такі класні, кажу, промедитували, і ми, так сказати, завдяки нам збили цю ракету.
Ага.
І тут 8-го спокійно, спокійно, і чую, і така думаю, якось так подозрительно, як спокійно, завжди якась жопа. От. І тільки бабах, і ми розмовляємо якраз з моїм другом, а він каже, це ППО. Кажу, ти знаєш, кажу, це, мабуть, ці башні переігрались, це, мабуть, прильот. Так воно і було, в принципі.
Угу.
Але я вам хочу сказати таку річ, що ми зараз заходимо, ну, я трошки астрології вкину, бо я ж і астролог, <clears throat> якщо ви не проти. Зараз от 2,5 роки у нас є соєдинення двох планет, з'єднання, це Уран і Марс. От воно, Уран взагалі, він встає, ну, в точне соєдинення, да, і він проходить два, от там одне Один якийсь період у нього десь 2,5-3 роки триває. А потім він там відходить, йде там собі далі по своїх справах. От, до речі, якщо у вашій карті Уран зайшов на вашу Венеру, то буває так: ой, влюбився неожиданно, Венера — це про любов, а Уран неожиданно влюбився такий, а потім через 2,5 роки, 3 любов проходить, ти дивишся, думаєш: хто, це я? Та ну, будь не може. Так, щоб ви знали, то це планетки трошки там граються. Отже, а так як Марс у нас відповідає за агресію, метал, літаки туди теж входять, війна, Уран відповідає взрывы, катастрофи, неочікуваність, авіація. От вони з'єдналися. От, і з 12 по 19 липня вони ще з'єднуються ще з одною зіркою, називається зірка Алголь. Алголь – це звізда масових катастроф. Це у всіх у підручниках астрології про це пише. Отже, оця вся компанія з'єдналася, і будьте уважні і обережні, буде багато аварій, трагедій, катастроф, будуть взриватися вулкани, будуть сталкуватися там, я не знаю, поїзда взриватися, будуть техногенні катастрофи, будуть от такі от масові, як оце Росія оце все зробила. Чи вони спеціально підгадали під це время, чи це воно, знаєте, як то кажуть, як казали раніше древні, то, що на небі, те й на землі, але факт остається фактом, і ми залишаємося під цією загрозою. Виступ.
Ланочка, питання таке, а російська ракета, она була специально запрограммирована на Охматдит? На Охматдит?
Да. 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 Чим більше боль, і це не перший раз вони туди летять, і не останній. І чим більше смисл оцих атак, це не просто збиття курсу, ні. Чим більше болю нам принесе агресія Росії, тим скоріше ми будемо сідати за стіл перемовин про капітуляцію.
А як ваші карти скажуть, що Путін хотів сказати всьому міру от цим вчинком таким?
Що Путін хотів сказати всьому міру таким вчинком? Дивіться, весь світ зберігає ілюзії, він живе в ілюзіях. Карта світа і карта ілюзій. І ці ілюзії у нас постійно. Карта колесо фортуни – це коли по кругу щось крутиться. Ми постійно перебуваємо в неких ілюзіях. От. І саме цим карта боргу, да, і карта якогось, тобто щось має ділитися пополам або щось має віддаватися. Тобто, взагалі, от Путін, команда Путін, Росія Путін, як би це все назвати, вони вважають, що ми їм заборгували, знаєте, як то кажуть, якусь частину себе, скажімо так. Це як ото чоловік і дружина, да, дружина каже: "А я полюбила другого", чоловік каже: "А я тебе вб'ю". Ну, от примерно отак от звучить. От у них таке поняття. І зараз він очікує, Ну, по-перше, він очікує, що ми будемо відповідати якоїсь агресії, тільки в нас нічого немає. У нас паж мечей, то есть мало, ні о чому, немає. От. Це по-перше, і по-друге, і ще що, і він був ще незадоволений. Карта незадоволеності якоїсь дороги, якою дорогою? З'їздом якимось, да? З якоїсь щось їхали. Я вам хочу сказати, в мене є враження, що він був дуже незадоволений, що його на цей саміт мира, ось він один, його не запросили, да? Зібралися без нього десь рішать. А він хоче показати, що я є велика величина, що Росія є велика країна, і ви повинні з нами рахуватися. Ви по ту сторону, а я по цю сторону. Ну, що я можу сказати?
А что будет?
Психопатически.
А что будет с Охматдитом дальше? Он будет работать?
Давай подивимося, чи буде далі працювати Охматдит. Ну, я хочу сказати, що багатьох людей у світі, ми говоримо прямо про всесвіт, про закордон, про світ, багато людей сколихнуться і почнуться от пожертвування якісь, прям от іменно на Охматдит пожертвування. На жаль, ну, це будуть пожертвування на, скажімо так, на восстановлення, не на озброєння, не на захист, а на восстановлення. Так, далі. Наш імператор буде кругом про це говорити. Ну, імператор – це часто президент. От, про багато людей будуть говорити про це, але що будуть піднімати? Що будуть робити? Що будуть робити? Чи буде він далі працювати? Ти знаєш, там, де вони розбили, на тому місці вони таке впечатлення, що вони не будуть восстанавливати. Або вони його приберуть і уберуть, поняв? Тобто, вот так от.
Угу.
Тобто вони не будуть именно в тому самому місці, де произошла трагедія. Ну, я тебе скажу чесно, це і енергетично не дуже правильно є. Там, де була трагедія, знову возобновлять. Так само, як іноді ми наші люди, він буде працювати далі, але я ж кажу, трошки можуть построїти, скажімо, новий корпус, або може щось таке, ну тут не будуть.
Угу.
Так як не можна на кладовищах, от дуже часто є лікарні на кладовищах строять. І старі люди завжди кажуть, там буде багато мору, там буде багато, ну, вмирати людей.
Угу.
Я не знаю, на чому построєний Охматдит, це треба корінних киян задавати це питання, вони краще знають. От. Але я хочу сказати то, що в цьому місці, де була трагедія, не можна.
Угу. Це як.
І, ну, їх десь трошки, цих дітей перевезуть. Десь раз, знаєш, таке враження, що не в цьому місці він буде продовжувати працювати, а трохи їх поубирають, тому що розуміють, що ці кинжали, які летіли дуже, як то кажуть, низько, вони, ну, у нас немає проти нього такого високоякісного ППО, тому дітей вивезуть.
Ну, але це не буде озвучуватися для того, щоб не шукали далі. От, тому що ждуть слідущих, слідущих, слідущих.
Угу.
Тобто сама система Охматдит працювати буде, поняв отак от?
Угу. А
А от оці корпуса, вони трошки будуть трошки по-іншому. Да, їх восстановлять, траля-ля, ну, трошки пізніше.
Угу. А этот теракт, він змусить в мире дать больше денег нам на оборону? Заставит?
Я просто тільки що дивилася це питання, я тобі хочу сказати, ми теж в ілюзіях перебуваємо, нічого воно нікого не змусить. Чужа біль, ну, в мене колись навіть такий вірш є: чуже горе не пече, чуже горе не болить. Ні, на жаль, ні. Це ніяким чином не вплине, так як Буча не вплинула, так і це. Ніяким чином не вплине, так як нам обіцяли, будуть обіцяти, так як нам не давали і не дадуть.
Дуже шкода. Дякую. Так, ще питання від наших глядачів. Чи буде нарешті Польща збивати російські ракети і дрони над Україною?
Дивись, тільки що дивилась також це питання, розкажу вам, як це буде звучати, прям слово в слово, бо я ще так подивилася странно по картам. Значить, яка ситуація? Польща буде збивати ракети, але вона буде не стільки над Україною, скільки на кордоні, коли вже вони, знаєте, як будуть, летить ракета через всю Україну, як вона приближається до польського кордону, тоді вони тільки її збивають. І, соответственно, куди вона падає? Ну, на західні області, на захід України. Тобто нас вони захищати не будуть, це вони себе будуть. Там навіть така карта була, я, ну, не можна, кажуть, на одне питання два рази підряд, ну, как би карти розкладати, але я дуже його красно помню. Там така карта була, де людина стоїть і себе намагається, ну, зберегти щось для себе. Так от, трошки для себе оце вони зберігають. От Польща буде чисто для свою, ну, свою, не нашу, а тільки, ну, свою безпеку берегти.
Угу.
Ну і, звісно, уламки, куди ракети будуть падати. Ну, не на Польщу ж.
В Україну. В Україну.
Угу.
Так, а ще бачив таку новину з таким заголовком: «Неизвестные привезли отравленную воду тем, кто помогал в Охматдете. Все, кто ее пил, получили химическое отравление». Там полицейские и так далее. Хто це зробив? І з якою метою? Какая цель? Там просто привозили багато води в Охматдит.
Жінка привозила, і не одна жінка, і чоловік. Вони по очереді привозили. Притом чоловік такий багатий. Жінка дуже балаклива була така, вона много-много щось розказувала. Насправді у них є таємне завдання. А чоловік він такий, як бізнесмен, чи предприниматель, чи щось, поняв, такий з деньгами отакий от. Вони по очереді якось цю воду привозили, тобто не одночасно. Карта брехні говорить про те, що Ну, це люди, це шпигуни. Шпигуни. Це якраз із цієї компанії, хто наводив.
Ага.
От. Треба було обмежити якісь роботи і, звісно, цій сім'ї, ну, карта тут традиції сім'ї, тобто сім'я, яка люди і волонтери, да, вони як одна сім'я, трошки їм туди внести по лицарю мечів, тобто якоїсь, ну, агресії, скажімо так. Да? Ну, якимось чином їх треба побити, вони їх не можуть, ну, хоч вбити теж не можуть. Давай будемо травити, називається.
Ага.
Вони отримують за це гроші. Це акція не просто сидить така тітка і ненавижу Охматдит. Ні, це організована преступна групіровка, яка за гроші нищить українців зсередини. Тобто це серйозна, серйозна ця кампанія, я хочу сказати, і вони отчитуються о проделанной роботі. Ось карта роботи, от, і карта отчёта, скільки вони вбили, коли, де попало, вони фотографірують міста, куди влітає. Тобто вони ж не можуть так прийти профотографувати. Да, от ми привезли водочку, ми сфотографувались, типа туди-сюди, які ми молодці. Це от, при этом при всьому вони там даже зустрілись, наприклад, або вже вони спілкувалися там, наприклад, по таким ситуаціям, вже їздили. Тобто, ну, деякі люди їх бачили. От раніше, це не новички.
А наша, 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 наша. Просто, ну, в чому главна цель?
Ну, вони наші, ну просто знаєш, які ще наші? От буває, є така, наприклад, да, багато людей займаються громадською організацією і періодично десь, ну, там зустрічаються на яких-то мітингах. Так от, оці люди, да, вони парою часто бувають на от таких от заходах, от волонтерських, тралі-валі, от, що ти ніколи би даже і не подумав, що ці люди можуть тебе підставити. Поняв, о чому я?
Угу.
Тобто це не прийшли якісь там просто сусіди слева, нові, їх ніхто не знає. Вони прийшли, їх там багато знають, з ними вітаються, кажуть: "Здрастуйте, ви такі класні, дякуємо вам". І ти взагалі ніколи не подумаєш даже.
А їх зловлять?
Давай подивимося. Чи їх зловлять? Вони давно займаються цією роботою. І я хочу сказати, і давно вони, знаєш, як би кажуть, приїжджають, оце все роблять. Вони навели не на одну цю, як це сказати, ну, коротше, багато по Києву, скажімо, якихось влучань благодаря їхнім рукам.
Так вони эти наводять.
Да, і наводчики теж. Це у них вся одна компанія, гольф-компанія одна. У них є нові ті самі. Я поки не бачу зловлять, потому що почему? Тут така інтересна ситуація, вони за кордон не виїжджають і на місці. Я не бачу, щоб всіх зловили. Ну, но про них разговор буде.
Угу.
То есть, от там є дядька якогось, вони там піймали наводчика, от вони з одної компанії.
Угу. С одной компании. Ну, дай бог, щоб їх поймали. Дай бог. Так, ще питання. Путін зустрічався з президентом, прем'єр-міністром Індії, ну, в общем, з главным индусом, представителем Индии. Подписали договоров на 40 миллиардов долларов. Що це за така встреча у них була? 40 миллиардов долларов, это они что-то планируют?
Так, про що підписані договори між Індією і Росією? Про що підписані договори? А я тебе хочу сказати, у когось мало, мало, мало. Я даже не можу сказати, карта сили — це що-то про воєнні действия, да, а хтось предлагає комусь, наприклад, чи сотрудничество, чи защиту, чи типа у вас мало чего-то, ми вам дамо. От, я би так сказала. При том, при всьому, прям буде приїжджати, щось приїжджати, чи привозити, чи транспорт якийсь, ну, транспорт, ну, який, не знаю, самольоти, може, якісь, чи якісь, ну, от именно про транспорт, транспортні якісь, болезненна ситуація. Вони давно, кстати, сотрудничають. Притом ну, вони сотрудничали до цього времени, просто торговля у них якась була.
Угу.
А це прям про транспорт, якого не вистачає у Росії для ведення бойових дій. Поняв? От що це таке? Я не знаю, про що це. У мене ж тут в картах там такі картина.
А зараз це буде опасне таке сотрудничество?
Давай подивимося. Прямо все, у мене дві карти, маг і шаман, говорять про те, що є якісь скриті технології, чи щось вони теж продають, чи ті обмін продають. І єдине, що старі якісь договоренності у них розпалися, тобто вони їх как би забили. От, а нові, ну от бачиш, от карта мечей — це все-таки іще про захист, захист якийсь. Хто в кого просить захисту, що захищати, чи для ППО щось, чи що, я не знаю. Чи це Індія щось там їм допомагає, чи ну, я не знаю, може ж там в Індії теж свої якісь технології є. Хер його знає. Так, для України.
Та є ракети і технології. У тих країн точно є ракети і технології.
Ну, щось отаке там якесь є.
Щось не очень приятне. Так.
Там іде про силове воздействие, там не про бірюльки якісь. Так, дальше. А для України це сотрудничество як обернеться? Да, вони щось дадуть таємно, їм дадуть те, чого їм нема. Ресурс якийсь. Именно. На даній ситуації в реаліях війни ресурс — це що? Це якісь запчасті, якісь снаряди, якесь щось от таке. І ще що, і ще що. Жидкості. А ці дають жидкості їм. Що вони їм дають? Нефть, газ, що вони дають? Щось таке, те, що текуче. Ті дають таємно їм.
До зброї, поняв? От, а ті їм якісь жидкості дають. Я тобі хочу сказати, на нас почнуться атаки. То було время, довге время якось вони менше нас атакували, да, попадали, а зараз ми побачимо якісь атаки. І вони будуть щось ремонтувати, будувати, щось, скажімо так, те, чого у них не було. Вони би давно хотіли, щоб воно у них було, якісь це може бути реконструкція заводів, якихось чи ще щось от таке.
Угу.
Нам це не очень на руку.
А що скрито в цій історії?
А?
А що скрито в цій історії?
Що приховано в цій історії? <clears throat> Від нас?
Від нас.
Ну, від нас чи від карт, отак скажу, бо є два питання. Що не побачили карти або що скрито від нас?
Що не побачили карти?
Ну, дивись, що не побачили карти? Да, давай так. Во-первых, територія, і ще що, і це карта, ми втроєм ділимо якусь територію, да? Або ми втроєм говоримо про якусь територію. Є ще хтось третій, є третій, ну, чоловік, який розмовляє.
Угу.
Отказ Киртера, робота, робота. Карта роботи — це коли, бачиш, как би людина, це що? Це якісь заводи, предприятия, це именно производство чего-то, поняв? Про производство чего-то, вкладывание денег в производство якоїсь херні, яку не треба показувати. І це вже не перше, вони вже робили щось вместе, або вони планували робити, або вже ця договоренность у них повторюється. Но це якась постройка яких-то заводів, про які ніхто не должен знати.
Угу.
Ну, или предприятия, или заводу. І ще що. І це і про оборонку, тут про і нападіння, і про оборонку йде. І щось є таке, щось, скажімо так, у Індії є щось таке, що вони хотіли би приховати від нас, да, але вони їм діляться з цим.
Ага, от тепер понятно. От тепер понятно. К сожалению, не заглянуть туди, не подивитися, що там спрятано конкретно.
Ну да, вони приховали, я ж не знаю, у мене ж там не написано, ядерні технології ж в картах Таро ж не прописані.
Угу. Ну да. Так, ще питання зрителей. Збройні сили України продвинулись в Часовому Яру. Яка з моменту на сейчас доля Часового Яра?
Угу.
Яка доля його, ну, как города?
Як буде виглядати Часов Яр? Ну, дивися, карта дома, да, карта сім'ї, і карта денег, і карта смерті. Тобто це говорить про те, що буде багато уничтожено, і жилі дома будуть непридатні, і якийсь именно частный сектор ось горить, і, ну, фінансові, що торгові, да, якісь те, що дає ресурси. От воно, карта обмеження, город буде больний, я би тобі так сказала. Даже оці бойові дійства, вони приводять, ну, то есть вони Тут карта така, що каже, ну що, в принципі, по закону, да, по закону війни, що в городі після бойових дій? Ну, він не очень придатний до житла, ні хрена нема, город больний, света нема, того нема, але я хочу сказати, багато людей виїжджає. Но, тем не менее, со временем, ну, буде восстанавливаться якась производительность, але багато, багато сожжено об'єктів буде дуже багато. Давай подивимося по поводу, зараз у нас, я так понимаю, половина Часов Яра під ну, Україною, а половина під окупантами, правильно?
Угу.
Так, давай так, що будуть робити ЗСУ по поводу Часов Яра, чи виженуть вони звідти окупантів? У нас будуть дуже великі втрати, я тобі хочу сказати.
Ого.
Дуже, дуже великі втрати там именно. Вот. І ще що? А там є щось таке пов'язане з водою чи з чим, я не знаю. Я просто не знаю, що там у них річки і океани. Дивись, бої будуть длитися довго, довго, як то кажуть. Більше в основному все одно наші будуть десь за этого. У мене зараз немає карти, по якій би я сказала, що ми виганяємо окупантів на сьогодні. У мене, ну, от на сьогоднішній день. От розклад — це 4 ряда по 6 карт, і того 4 на 6, 24 карти, а тої карти, яку я шукаю, щоб я сказала, що вони вийдуть, в мене цього немає.
Що це значить? Як ви можете це?
Вони не уходять і не возвращаються. Це значить, що вони дуже довго закріпляються, отак цей Часов Яр на дві часті, поняв?
Ну, це погана новость?
Ну, для города, да, потому что ты же понимаешь, что от города остаются тільки названня.
Угу. Да, понимаю.
Поэтому це, да, не дуже хороша новость для них.
Ланочка, спасибо велике за ваші відповіді. Ще останнім вопросом. Ваше послання від карт Таро для українців на липень. Липень, ну, вже 10 днів пройшло. Ваше послання для українців на цей місяць.
Я ж другі карти візьму, щоб там війна не попадалася.
За що? За що держатися, на що дивитися?
Так, давайте подивимося. Послання, за що держатися, на що звертати увагу, про що держатися. Ну, дивіться, ось карта шестерка жезлов — це карта хороших новин або розговорів, або спілкування. Поэтому, чим більше людей комуніцирує, і ще що, я би так сказала, по цим картам постарайтесь, щоб в вашому окруженні було більше хороших новин. В якому плані? Ищіть позитив во всьому, от во всьому. Наприклад, даже если ти, як то кажуть, Вмер, ну лежиш в красивому гробіку, то хоча б треба порадуватися, що той гробік красивий. Це грубо, но я маю на увазі, у будь-якій найпоганішій ситуації шукайте маліший позитив. Наприклад, якщо ваша людина пострадала, але вона жива, хай, нічого, що поранена, ми вилічимо, ми виходимо, ми, як то кажуть, витягнемо. Поняли, о чому я? Тобто не впадать в уныние. От дев'ятка кубків – це карта, яка говорить про те, що, знаєте, як то кажуть, треба звертати на позитив, хороше, притягувати, притягувати именно позитивом. І ще що. Світ, от карта інтернету, да, перестаньте дивитися много інтернету. Є карта повішена, не дивіться много якихось новин, не дивіться много, не читайте негативні новини. Як отой казав цей Булгаков, да, не читайте советских газет, тому що там новості з утра капець. Так і це, не читайте, не слухайте, не дивіться. Зробіть свою реальність більш позитивною, обов'язково. Чому? Ваші мислі повинні бути позитивні, тому що вони формують вашу реальність. Це по-перше. По-друге, друга порада дам, бо я розумію, що багатьом людям. І ще карта надії. Звёзды – це карта надії. Іноді звізда обозначає янгола-охоронця, тому, будь ласка, звертайтесь до свого янгола-охоронця, балакайте з ним, просіть про захист. Прямо от карта десятка жезлов, це каже, як би вам тяжко не було, як би вам не було мега страшно, у вас за правим плечем є янгол-охоронець. Ви ж до нього ніколи не балакаєте. Якщо ви на беса-искусителя хоч плюєте через ліве плечо три рази, то до правого плеча ви ж взагалі не звертаєтесь. Отже, звертайтеся, просіть. Як казали, да, просіть, і вам дано буде. І намагайтеся, намагайтеся. Ця війна, от карта сили, це війна, карта справедливості. Довго не буду показувати, бо тут вони якісь обнажені почему-то, нас можуть забанити. І так, і от оця карта, дивіться, 5 кубків, 3 розлились, а 2 є. Ну тут в даному випадку навпаки, 2 розлились. Тобто не рахуйте те, що ви втратили, рахуйте те, що у вас лишилося. Тільки на цьому ви виїдете. Тому що після війни буде багато захворювань. Ці захворювання будуть психосоматичні, тому що це буде ПТСР. Після них будуть чіплятися багато-багато різних болячок. Так щоб нам вижити в цьому всьому ужасі, ми маємо дивитися на позитив і знаходити щось. От квіточка красива, я сьогодні маю можливість її бачити. І треба подякувати Богу за це.
Угу.
От як хорошо, що мене. А що буде завтра? А завтра попіклується про нас Бог, але попросіть його про це. Ну, так якось.
Дуже хороше пожелання. Дякую, дякую, дякую вам, Лана. Спасибо вам за время, дякую вам за розклади. Бережіть себе, ви наша квіточка. <laughs> І теж не дивіться багато інтернету.
Дякую велике.
Хорошо, так і буду робити. Не читаю погані коментарі.
І ви. И вы, зрители, тоже не дивіться много интернета. На этом пока что все. З нами на зв'язку була таролог Лана Александрова. Підписуйтесь на всі її соцсети, ми залишимо посилання, ссылки под этим видео. Можете залишити коментар. Побачимося у наступних відео на каналі PeopleLife. Бережіть себе. Пока.